Переродження, подорож між світами, потрапляння у інше тіло. Усі ці аспекти описують один жанр манхв, про який я постійно говорю на своєму каналі, на своєму. Одним словом, слава Україні! Мене звати Стефанія, і сьогодні ми з вами будемо говорити про манхву, про яку ви, можливо, чули, можливо, ні, я не знаю, назва дивна, сама манхва трошки дивна, але що ж поробиш, треба щось читати в тому житті. Що ж, манхва у нас називається «Зі всіх речей я стала вороною». Зі всіх речей я стала вороною. Манхва у нас почала свій вихід у 2022 році, тобто вона недавня манхва, вона досить недавня, вона досить нормальненька така. Не сказала би, що дуже популярна, але є велика кількість людей, які її читають, тому, нормальненько. Я починала її читати при початку виходу, просто перші 20 епізодів вийшло, я зразу її прочитала і така, ага, і що далі? <laughs> Приблизно так це відбулося, але зараз у нас є 50, здається, 6 чи 54 епізоди. Це залежить від того, на якому сайті ви читаєте, тому що часто є такі сайти, де один епізод викладають два рази, або викладають нульові епізоди, тобто це все одно рахується як епізод, і виходить там трошки більше, ніж їх є насправді. Але в англійському перекладі 54 епізоди я точно читала. В англійському перекладі, тобто я читаю лише в англійському перекладі або ж оригіналі, але скріню і перекладаю в перекладачі, де перекладати фотографії. Що поробиш? Треба якось викручуватися з цього життя, коли русняві сайти читати це фігня повна, а Manga.in.ua обісралась. Ха-ха-ха. Я навіть не знаю, чи є переклад цієї манхви на Manga.in.ua. Чому Manga.in.ua обісралася?
Використовує Manga.in.ua роснявський сервак? Одночасно так і одночасно ні. На днях мені написали кілька команд перекладу, що в інтернетах з'явилася інформація, наче Manga.in.ua використовує роснявський софт. Ось переписка начебто з головним модератором чи щось таке. Якщо причина видалення зрада, то повідомляю, що сайт ні з ким не співпрацює і нікому не платить. До сайту спірачено прохання повідомити інших. Окей, ніхто не отримував гроші, і чи вважати це зрадою, це питання до вас, як до користувачів. Не треба мені писати, що Телеграм вигадав московит. Телеграм не позиціонує себе як український сайт. Мій основний меседж в іншому. Чому Manga.in.ua настільки все одно, навіть коли до них звертаються з проханням видалити роботу? Невже не можна написати офіційне звернення, де прояснити усю ситуацію усім? Чому це самі користувачі мають повідомляти інших щодо цієї ситуації?
Ну, типу, знаєте, висновки робіть самі. Висновки робіть самі, чи варто читати на цьому сайті, чи не варто читати на цьому сайті. Я також бачила досить багато команд перекладачів, які, ну, казали, що в них проблеми з адміністраторами, з модераторами сайту, тобто, ну, люди погані. Ну, знаєте, не всі люди хороші, я ж теж не хороша людина, я ж теж не свята, знаєте. Якщо все-таки вам подобається цей сайт, мені незручно на Manga.ua взагалі читати. Хоч я говорю в своїх відосах, що от Manga.ua, типу, буду там читати, мені незручно на цьому сайті читати, тому що він для мене взагалі от дизайн незручний. Я привикла до інших сайтів, я привикла, типу, навіть до того самого Webtoon, тому що, ну, це зручніше, я до цього вже привикла, скільки я вже читаю часу. Рахуйте, я читаю з початку 2021 року. Якраз перед своїм днем народження. Якраз на святвечір я почала читати манху у 2020 році, тобто 6 січня. І ось автором у нас являється, ім'я автора дуже дивно, тому я буду читати з свого суперблокнота, який називається «Блокнот сценарію». Тут заповнені лише 6 сторінок. Тому, як ви бачите, сценарій я пишу не дуже часто. <laughs> Я переважно пишу тут якусь базову інформацію, щоб не шукати її в ноутбуці, тому що коли я починаю шукати її в ноутбуці, в мене ноутбук дуже лагає і лагає. Автором у нас з'являється Сильвестр. Знаєте, Сильвестр Сталлоне. Я не вмію розмовляти, вибачте, будь ласка, я не вмію говорити і розмовляти, і взагалі я погано говорю. Але у нас автором являється Сильвестр, а ілюстратором у нас являється Глі. Знаєте, є такий серіал, мюзикл Глі. От автором у нас являється Глі. Що ж, по жанру у нас це фантастика, романтика, природжена, шоджо. Я не знаю, що взагалі шоджо означає. Що ж, манхва нам розповідає про дівчину. Про дівчину, яка працює у нас, я так розумію, у зоопарку. Вона дуже велика фанатка тварин, знаєте, саме от тих великих тварин, тобто левів, леопардів, пантер, от, типу як Predators. Хижаків! І один з її колег такий каже, типу, чи ж, коротше, там така проблемка, можеш піти поприбирати в вольєрі хижаків? Вона така: без ба, я їх люблю, піду прибирати там. І вона пішла прибирати в вольєрі хижаків, і хижаки такі: о! Вільне м'ясо. Коротше, її схавали. Тут вона відкриває очі в фантастичному світі, де панує магія, монстри, всякі королі, королеви, імператори, імператриці, герцоги, герцогині, маркізи, одним словом, аристократія і просто людини. Але один нюанс, один...
Такий мізерний нюансик. Наша головна героїня відкриває свої очі в тілі ворони. Птаха. Ну, you know, птах, типу, кар-кар-кар. Вона така, типу, а що робити далі? Де я? Хто я? Коли? Що? Вона чує монстрів, вони біжать за якимось бідним пораненим мужиком. Вона біжить допомагати тому пораненому мужику, а той мужик такий: оу, пташка смерті приїхала, щоб, ну, чекати на мій труп. Накидай в нього трави лікувальні. Він такий: вау, ти не хочеш мене вбити? Вау, дякую. Дякую, дякую. І усе. Вона допомагає цьому чоловікові, якого вона просто зустріла рандомно, допомогла йому втекти від монстрів. Все би було чудово, все було прекрасно. Якби цей чолов'яшка, цей чоловічок, чи цей пацан, цей хлопець, цей, я не знаю, красень, не виявився принцом. Принцом! Наскільки я розумію, він другий принц. Він другий принц, син імператора, і у них така штука в сім'ї, ну, типова сімейна проблема. Вони перетворюються в вовків. Ви скажете, у мене такої проблеми в сім'ї нема, типу. Чому ти кажеш, що це типова сімейна проблема? Я не знаю, чому я це сказала взагалі. Що відбувається? У нас така сімейна проблема, от він перетворюється в вовка, але наш пацанчик, наш красунчик, наш чувак, в якого закохалася ворона, не може перетворитися в вовка, тому його хочуть вбити. І за цим другим принцем бігають, коротше, хочуть його вбити, але він рятується. І отут виявляється, що він б'ється зі своїм третім братом щодо трону. У них там боротьба за трон. І та наша ворона, головна героїня, така: я тобі поможу! Наскільки я розумію, цей принц, він назвав нашу ворону Рейлін. Я не знаю, як правильно читати її ім'я, тому що воно написано англійською мовою. Так, я вчила англійську мову все життя. Я знаю англійську мову дуже добре, я вмію нею добре говорити. Хоча говорю, що в мене поганий акцент, це неправда, тому що я говорю англійську добре. Я знаю і британський, і американський, і навіть акцент Австралії. Всіх їх розумію прекрасно, добре, чудово. Але я не вмію читати деякі слова, коли це доходить до слів з багатою, типу, з великою кількістю З великою кількістю голосних звуків. Тобто голосних, знаєте, не приголосних, а голосних звуків. І якщо велика кількість голосних звуків, для мене ці слова всі похожі на купу рисок, кружочків, нулів. Все. Що ж буде далі? Як наша ворона допоможе нашому красунчику? Як взагалі що буде відбуватися? Чи стане імператором цей наш красунчик? Чи виживе ця ворона? Чи що взагалі буде? Ви можете дізнатися в цій прекрасній манхві, яка називається «Зі всіх речей я стала вороною». Перекладом українською мовою я не знаю, чи хтось займається. Я ще раз повторюся, цей скандал з мангою InUA, ви самі розбирайтеся, чи вам що там, чи вам як там. Інших таких сайтів я не шукаю, я не шукала, можливо, пошукаю і напишу у ком'юніті пості. В каналі стукнуло дуже багато людей, тому відео і не було. Коли воно мало бути в суботу-неділю. Воно ще висить, то відео воно ще є. Але просто в нього я schedule поставила, знаєте, на коли? Коли я поставила, щоб воно кинулося? На кінець 2023 року. <laughs> Ну, щоб, знаєте, коли ти хочеш зберегти, там можна поставити, типу, просто приватне зробити, а просто, типу, зробити schedule. Я зробила йому, типу, не schedule, а schedule. Schedule. Коротше, я зробила так, щоб воно виставилося пізніше, але я трошки тупа, і я, коротше, замість неділі цього року виставила неділю, ну, не неділю, а там от, то число того, яке це було число? 16. 16 жовтня 2023, тому вибачайте. Я зрозуміла це лише через декілька днів. Я читаю всі коментарі. Я постійно заходжу на канал, я постійно дивлюся всі коментарі, все оце, всі обговорення. Я постійно це все читаю. Я заходжу в TikTok, постійно дивлюся, чи там мені хтось пише в повідомленнях в TikTok. Тобто я то все читаю. В Інстаграмі так само все читаю, розумієте? Просто я не люблю відповідати. Не люблю відповідати. А, така селф-рекламка. Підписуйтеся на канал. Щоб, знаєте, щоб кожен раз, коли я заходила, у мене ставався все більший інфаркт. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо коментарів буде більше двох, я відпишу на всі коментарі на інші. Та я так зараз візьму і почну відписувати на всі коментарі. Тобто, буду я радити цю манхву, ну, зрозуміло, якщо я роблю на неї огляд, значить я маю сказати або гімно, або не гімно. Тобто, Клас супер круто зашибісь, або фу, б, викиньте, переріжте, ну нашому того, все, зупиніться, забудьте. Що ж, а ця манхва йде в клас супер зашибісь, тобто, ну, хороша манхва, реально. От ці 54 епізоди я прочитала, все було прекрасно, все було чудово. Є романтика, є дуже багато смішних моментів, я дуже багато скрінів роблю. Чесно кажучи, я дуже боялася, коли на екран потрапила як оригінальна героїня цього світу. Але, слава Богу, все добре. Тобто, чесно, не дуже хочеться, щоб зараз це все почало затягуватись, але якщо вже це затягнеться, то прийдеться потерпіти. Прийдеться потерпіти і потерпіти. Але я раджу, це буквально, ну, не буду ставити високу оцінку, але, можливо, 8, десь 8,3 з 10. 8,3 з 10, отак. Тобто, не висока оцінка і низька оцінка. Тобто. Хоча це досить висока оцінка. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Україна точно понад усе. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ, робимо все, щоб засирати русню в Тіктоці. І я з вами побачуся скоро, тому що у нас починається дуже-дуже маленький марафон. Можливо, 3, можливо, 4 дні відоси будуть виходити постійно. У мене скоро будуть вихідні, багато вихідних. Я планую познімати трошки відосів багато. Тому всім па-па, всім дякую за те, що ви є. Я вас всіх люблю. Та всім па-па. В цей момент ми зрозуміли, що я зійшла з розуму.